Ми сьогодні святкуємо День української державності і День прийняття християнства Русі. Тобто Володимир Великий якраз хрестив. Тобто у нас навіть виходить аж три свята, тому що Володимир Великий – це один з найпотужніших будівничих нашої держави, держави, якій більше тисячі років. В чому сутність? Справа полягає в тому, що коли ми говоримо про прийняття християнства, ми говоримо про один з аспектів будівництва держави і цивілізаційний вибір нашого народу. Тобто це не просто якісь племена, це вже сукупність, це вже народ. Народ, який зумів організуватися в державу. Тобто державна влада, податки, оборона е, і культура, писемність, писемність. Ми говоримо про те, що Русь понад тисячу років тому е, була середньовічною українською державою, тобто наш народ сумів, зумів організуватися в державу, в державу, причому зв'язане і дипломатично, економічно, культурно і релігійно з більшістю країн Європи. Незважаючи на всі невдачі і катастрофи, які далі були, у нас було потім Галицько-Волинське князівство, де у нас був і король, до речі. От. І звідси, якщо ми говоримо про Київську Русь, це християнство, це е, тризуб, це вже не просто родовий знак Рюриковичів, Володимира Великого. Ми говоримо про державну символіку, ми говоримо про організацію війська і так далі, і так далі. Якщо ми беремо, беремо Галицько-Волинське князівство, це європейський вибір, ще більш зміцнений, це жовта і сині фарби, які стануть нашими державними символами. Далі. Далі у нас іде Велике князівство Литовське. Це знов-таки європейський вибір, це розвиток місцевого самоврядування, розвиток магдебурзьке право, в тому числі і Чернігівщина. Після того Гетьманщина, військо Запорізьке, це демократичні традиції, які потужно розвивалися. Це все розвиток від Київської Русі. Потім ми беремо уже дев'ятнадцяте сторіччя. Період Гетьманщини закінчився. дев'ятнадцяте століття було надзвичайно важке. З нас намагалися зробити росіян. Малороси – це складова великоросів і так далі, і так далі. Но українські патріоти, українська еліта фактично відродили і підготувала потім Українську революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. І ми вже говоримо про те, що тоді відновили, створили державу Українську Народну Республіку, були різні варіанти, і Західноукраїнська Народна Республіка, і Директорія, і Гетьманська держава Павла Скоропадського. Це збагачення традицій і всі значить, здобутки від Київської Русі, від Київської Русі, вони вже кристалізувалися в чіткі державні обрії практично сучасної держави.
Незважаючи на поразку тої революції, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відновлення її. І тут починається саме цікаве. Саме цікаве полягає в тому, що дві тисячі чотирнадцятий рік, ота гібридна війна, вона абсолютно чітко показала, що це абсолютно природний процес, і все, про що я говорив, це правда. Чому? Тому що будь-яка штучна конструкція, вигадка там істориків, там філософів, там якихось популістів-політиків, якщо народ це не вірить, якщо це не є кров і плоть народу, воно все розсипається. Візьміть нашу Чернігівщину, наш Чернігів. Чернігів, дві тисячі чотирнадцятий рік. Тут російська спецслужба, російська розвідка хотіли створити фейкову Чернігівську Народну Республіку. Да вони доїхати не зуміли в Чернігів. дві тисячі двадцять другий рік, двадцять четвертого лютого, коли в Європі, в Сполучених Штатах вважали, що за три дні візьмуть Київ, вони йшли через Чернігів. Чернігів вони не взяли. Тисячі добровільців пішли, були сформовані в Чернігові батальйони, які зборонили. Це одна з складових перемоги, тому що вони не могли повноцінно наступати зі Сходу. Тобто я хочу сказати, що оці два індикатори дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі двадцять другий роки, вони абсолютно наочно, фактологічно довели, ми є український народ, нація, який має власну державу, і ми переможці, ми себе любимо, ми себе захистимо і знищимо ворогів. Не тому, що ми хвалимося, а тому, що ми такі є. Саме головне, що ми віримо в це, і так воно буде.